Всім привіт! Ви на каналі Батько Інвестор. Мене звати Олександр, канал про інвестиції. Продовжуємо огляд дивідендних компаній, акції яких входять до списку S and P п'ятсот. Робимо їхній огляд, дивимося їхні фінансові показники і якісь коментарі від мене. Нагадую, відео не є фінансовою рекомендацією до купівлі тих або інших фінансових інструментів, лише мій огляд, дивимось на цифри і робимо деякі висновки. Кожен, хто хоче заінвестувати в ті або інші компанії, завжди робіть свій додатковий аналіз. В цьому відео будемо робити аналіз акцій, аналіз компаній, таких як, це буде п'ять компаній. Одна із них це Air Products and Chemicals, друга Albemarle Corporation, третя Amcor, четверта Archer-Daniels-Midland Company і п'ята Atmos Energy Corporation. Заряджаємо відео позитивом, втискаємо вподобайку, вам за це плюс сто відсотків до карми. Починаємо. Всі ці акції, всі ці компанії входять в список S and P п'ятсот і входять до дивідендних аристократів списку S and P п'ятсот. Тобто ті компанії, які довгий час збільшують свої дивіденди, виплачують довго свої дивіденди, і в загальному список дивідендних аристократів у мене є ось тут посилання, я робив там список із усіх шістдесяти восьми компаній. Сьогодні ми розберемо наступні п'ять із них. Отже, перша компанія Air Products and Chemicals можна зараз купити за двісті сімдесят чотири з половиною доларів за акцію. Дивідендна дохідність у неї сім доларів на акцію, тобто два з половиною відсотка дивідендна дохідність. Бачимо, як компанія себе на графіку веде за останній, наприклад, день, за останній рік вона, от за останній рік вона виросла на вісім відсотків, за п'ять років виросла на вісім, на сімдесят п'ять відсотків і за максимальний період часу виросла на три тисячі відсотків. Трішки про компанію. Що ж це за компанія? Air Products and Chemicals постачає атмосферні гази, технологічні та спеціальні гази, обладнання та супутні послуги в Америці, Азії, Європі, на Близькому Сході, в Індії та за кордоном. Компанія виробляє атмосферні гази, включаючи кисень, азот і аргон, технологічні гази, такі як водень, гелій, вуглекислий газ, монооксид вуглецю та синтетичний газ, спеціальні гази та обладнання для виробництва або обробки газів, що включає блоки поділу повітря та мікроагенні генератори для клієнтів у різних галузях промисловості, включаючи нафтопереробну і так далі. Ось так виглядає їх офіційний сайт Air Products. Бачимо, тут є їх тікер A P D, ціна за акцію. Ну і в загальному можете собі перейти на їх сайт, подивитися, що вони там пропонують, що розповідають. Як ми вже зрозуміли раніше, все це про різні видів гази і газів і їх переробки. Що нам показують фінансові показники цієї компанії? За останні дев'ять років від дві тисячі чотирнадцятого до дві тисячі двадцять другого, двадцять третій сюди ще не включається, тому що він цей рік не закінчений і немає повної статистики. За попередні дев'ять років бачимо, компанія, ну, можна сказати, стоїть на місці. В дві тисячі чотирнадцятому у неї ревеню дохідність була десять з половиною, потім вона впала на двадцять п'ять відсотків.
Потім трішки почала відростати, відростати. І останні два роки, двадцять перший і двадцять другий, вона йде в нормальні плюси, плюс шістнадцять відсотків, плюс двадцять три відсотки. В попередні роки щось було ну не зовсім добре, тому що з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі двадцять другий, бачимо, було десять з половиною, а зараз майже дванадцять з половиною, тобто не такий уж і великий був ріст, можна сказати, на місці стоїть. Gross profit, бачимо, з двох тисяч восьмисот виріс до трьох тисяч чотириста, тобто, можна сказати, так само на місці все це стоїть. Net income, о, а от чистий прибуток net income у них зріс майже з тисячі до двох тисяч двохсот п'ятдесяти. От, бачимо, як це тут відбувалося, ось в якомусь тут році на триста сімдесят п'ять відсотків плюс. Останні чотири роки плюс чистої дохідності, тобто після сплати, після сплати всіх податків, зарплат і так далі, у них от лишаються там два з половиною мільярди доларів. Кількість акцій вони стабільно довипускають, тобто для нас, як для інвесторів, це трішки погано, тому що вони розмивають ринок, але якщо подивитися на кількість акцій, то бачимо, що це зовсім небагато. З двохсот п'ятнадцяти виросло до двохсот двадцяти трьох, тобто вони випускали ось один відсоток, один відсоток, пів відсотка, тобто це не критично і, в принципі, в цьому нічого страшного нема, хоча було б набагато краще, якби вони на ці піввідсотки не довипускали, а робили байбеки, викуповували назад. Але, в принципі, з цим трагедії нема. І пі ес, бачимо, що І Пі Ес круто зростає, з чотирьох з половиною зріс до десяти. От, в якомусь, який це був рік, в дві тисячі сімнадцятому року у них всі були круті показники, наприклад, І Пі Ес виріс на триста сімдесят два відсотки. Ого. Дивідендна дохідність щороку, можна сказати, росте. Були два роки, де вона впала, але з трьох виросла до шести в два рази. На сайті є вкладочка така, яка Forecast, прогнозує майбутнє цієї компанії, майбутню вартість акції. Цьому я в кожному відео говорю, що цьому не треба сліпо вірити. Це цікава вкладочка, щоб побавитись, подивитися, що там говорять аналітики, що вони прогнозують, але ніхто на сто відсотків не знає, чи так буде, чи не буде. Але це прогнози, які вони собі там роблять. Що прогнозують аналітики цього сайту? Отже, бачимо, зараз двісті сімдесят чотири з половиною долари за акцію коштує. Аналітики говорять, три аналітика говорять, купувати треба. Шестеро говорять, strong buy треба купувати точно. Шестеро ще говорять, що треба тримати. За продаж ніхто не голосував. Що вони прогнозують? Що е, за найменша ціна за наступні дванадцять місяців, тобто за наступний рік, найнижча ціна, яка може бути за акцію, це триста п'ять доларів, тобто зросте на одинадцять відсотків. Нормальна ціна має бути взагалі триста тридцять три долара і зросте воно на двадцять один відсоток. Максимальна ціна, яку вони прогнозують, сорок відсотків плюсом, тобто триста вісімдесят п'ять доларів.
Подивимось, поживемо, побачимо, як там буде. Бачимо, що останні два роки у них йшла в плюс нормальна дохідність, там по п'ятнадцять-по двадцять відсотків. Подивимось, що буде в цьому році, бо скоро вже рік закінчується. І на фоні цього можна буде зробити свої якісь висновки. По сайту Finviz бачимо інші показники, мультиплікатори. P на E на даний момент двадцять вісім, Forward на P на E двадцять один, P E G трішки великий, такий два сімдесят три, нормальний це коли одиниця або біля неї. Інші показники можете собі натиснути на паузу, подивитися, що таке R O I, R O I і так далі. Наступна компанія Albemarle Corporation, ціна за акцію сто тридцять п'ять доларів тридцять два цента, дивідендна дохідність одна ціла два десятих відсотка, можна сказати, тобто один долар шістдесят центів на одну акцію зараз можна отримувати, заінвестувавши в цю компанію. За останній рік, бачимо, компанія пішла в мінус на п'ятдесят два відсотки, за останні п'ять років вона в плюсі на сорок відсотків і за максимальний період вона в плюсі на тисячу сімсот тридцять чотири відсотки. Бачимо, якось недавно був такий різкий ріст, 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 і потім пішло різке падіння. Бачимо, що ще зовсім недавно, відносно рік назад, в цей самий місяць акція коштувала триста двадцять п'ять доларів за акцію, і зараз вона скотилася до ста тридцяти п'яти доларів, впала на п'ятдесят два відсотки. Трішки про компанію. Корпорація Albemarle розробляє, виробляє та продає спеціальні хімікати по всьому світу. Він працює через три сегменти: літій, бром та каталізатори. Сегмент літію пропонує сполуки літію, включаючи карбонат літію, гідроксид літію, хлорид літію, а також спеціальні літієві реагенти, такі як бутилітій і літій алюміногідрид, для використання в літієвих батареях, для споживчої електроніки та електромобілів, високоефективних мастилах, термопластичних еластомерах для автомобілів, шини, гумової підошви, пластикової пляшки, каталізатори і так далі. Бачимо тут деякі новини. Акції літію Albemarle знижуються, слабший попит на електромобілі – одна з причин. Добре, ось так виглядає їх фіна-, боже, їх офіційний сайт. Можете собі перейти, подивитися, почитати більш детальніше, чим вони займаються, що вони виробляють. По фінансовим показникам, що нам показує ця компанія. З дві тисячі чотирнадцятого до дві тисячі двадцять другого компанія, можна сказати, стояла на одному тому самому місці, хоча ні, було ось плюс п'ятнадцять, мінус п'ять, плюс чотирнадцять, плюс десять, плюс шість, мінус дванадцять, плюс шість. І за дві тисячі двадцять другий у них був якийсь, якийсь такий скачок. В принципі, то, що ми бачили, що акції різко виросли. От, дохід у них був плюс сто дев'ятнадцять відсотків, щось було шаленого, але зараз знову пішло вниз. Тобто, якщо подивитись з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі двадцять перший, то компанія зросла з двох з половиною до трьох і трьох, але от останній дві тисячі двадцять другий попередній рік вона виросла в два рази, з трьох і трьох до семи і трьох. Gross profit бачимо тут уже більш цікавіше, хоча ні, все те саме, що сімсот, сімсот сімдесят до майже мільярда, а за останній, за останні ці дві тисячі двадцять перший — дві тисячі двадцять другий в три рази був скачок. Net income бачимо тут Іншу ситуацію, в принципі, не іншу, все те саме, що тут вона то в плюс, то в мінус, то в плюс, то в мінус. Тут взагалі скачок був ось плюс тисяча сто шістдесят чотири відсотки. І от останній дві тисячі двадцять другий рік чистий прибуток net income був плюс дві тисячі відсотків. Шалені якісь цифри. Кількість акцій скачуть то туди, то сюди. То вони тут викупили, тут, тут довипустили сорок один відсоток. Можливо, це якесь було розширення компанії, хоча я в цьому сумніваюся. Треба читати більш детальніше. Кількість акцій вони довипускають, в принципі, не дуже добре. І пі ес бачимо з одного шістдесяти дев'яти за останній час виріс до двадцяти двох. Знову ж таки, щось неймовірне, але знову ж таки бачимо, що тут були ось два роки якісь, не, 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 не знаю, треба заходити, читати, і що там про це пишуть, що відбувалося. Бачимо тут плюс дві тисячі відсотків і пі ес, тут плюс тисяча двісті відсотків і пі ес. Дивіденди стабільно збільшують, ну так як і належить дивідендному аристократу. Бачимо плюс п'ятнадцять відсотків, плюс п'ять, плюс п'ять, плюс п'ять, плюс п'ять, плюс п'ять, плюс майже десять, майже плюс п'ять, плюс один і плюс один. В принципі, десь я вже таке бачив в попередньому огляді акцій, щось таке було, десь тут може прикріплю силочку на то відео, що останні два роки вони не сильно так збільшують свою дивідендну дохідність. Вкладочка Forecast, що нам говорить про цю компанію, про майбутнє, що там прогнозують аналітики. Зараз коштує сто тридцять п'ять доларів за акцію. Дев'ятеро кажуть, треба купувати, четверо кажуть, треба strong buy, тобто купувати, купувати, троє тільки говорять тримати. Троє говорять продавати, strong sell ніхто не говорить. Говорять, що найнижча ціна може бути сто п'ятдесят п'ять доларів і від зарічної ціни це виросте на майже п'ятнадцять відсотків. Але нормальна ціна має бути взагалі двісті п'ятдесят майже доларів і виросте на вісімдесят чотири відсотки за попередній рік. І максимальна ціну, яку вони прогнозують, це майже п'ятсот доларів, тобто ріст в двісті шістдесят вісім відсотків за один рік. Щось шалене. Через сайт Finviz, що тут у нас по показникам? Пі ен джі чотири, Forward на P N G шість і сім, пек нуль тридцять два. Всі інші показники дуже круті. Ну, в принципі, до того, що вона зараз впала, це говорить, що чуть ли не золота компанія. Варта компанія уваги, треба зайти подивитися, про неї більше почитати, зробити там цей свот-аналіз, подивитися про їх конкурентів, подивитися на їхні сильні сторони, на їхні слабкі сторони, чи вони відрізняються від інших компаній і які в них конкуренти. Наступна компанія Amcor. Бачимо, що дивідендна дохідність у неї, о, зараз можна купити за вісім доларів п'ятдесят шість центів, дивідендна дохідність її нуль сорок дев'ять цента на акцію, пів долара на акцію, і дивідендна дохідність її складає в відсотках п'ять цілих сімдесят два сотих відсотка, майже шість відсотків. Одна з найвищих дивідендних дохідностей серед цих всіх акцій. Як компанія себе вела за останній рік, впала на двадцять п'ять відсотків, за останні п'ять років впала на двадцять три, можна сказати, відсотки за максимальний період часу. Ага, вона має не більше п'яти років, то за максимальний період часу вона впала на двадцять три відсотки. Трішки про компанію. Amcor розробляє, виробляє та продає пакувальні продукти в Європі, Північній Америці, Латинській Америці, Африці та Азіатсько-Тихоокеанському регіоні. Компанія працює у двох сегментах – гнучке та жорстке пакування. Сегмент Flexibles пропонує гнучку та плівкову упаковку для продуктів харчування та напоїв, медицини та фармацевтики, виробництва свіжих продуктів, закусок, особистої гігієни, гігієни та інших галузей. Сегмент Rigid Packaging пропонує жорсткі контейнери для різноманітних напоїв і харчових продуктів, включаючи газовані напої, безалкогольні напої, воду, воду, соки, спортивні напої і так далі. Ось так виглядає їх офіційний сайт Amcor крапка ком. Бачите, різні тут опакування, упаковки намальовані. Можете зайти собі, перейти, подивитися, що вони пропонують, і більш детальніше дізнатися про цю компанію. По фінансовим показникам бачимо, що з дві тисячі шістнадцятого року до дві тисячі двадцять третього року вже був звіт у них, росте, ось дві тисячі шістнадцятий в мінус, дві тисячі сімнадцятий так само пішло в мінус від попереднього року, хоча нема, але дохідність її з дві тисячі вісімнадцятого до дві тисячі двадцять третього іде в плюс, плюс два відсотки, плюс півтора, плюс тридцять один відсоток, плюс три відсотки, плюс тринадцять і плюс один відсоток. Gross Profit так само бачимо, що зріс з майже двох до двох і семи. Net income з трьохсот виросло в три рази, що, в принципі, класно, чистий прибуток виріс в три рази. Кількість акцій, в принципі, ну ось тут був високий, висо-, високу кількість вони випустили, може розширювались, може ж їм потрібні були гроші, скоріше за все. От, в принципі, після того, мабуть, і пішло у них падіння, але останні три роки вони роблять байбеки, потрішки собі викуповують то, що там на, на, наробили. І пі ес бачимо з нуль двадцять шість збільшився до нуль сім, тобто десь в три рази, в принципі, теж добре. Дивідендна дохідність за останні три роки збільшується на піввідсотка, на два відсотки, на два відсотки. Вкладочка Forecast, що прогнозують нам наші аналітики цього сайту. О, бачимо, тут перша компанія, яку я бачу, де аналітики говорять, треба продавати. Ну, хоча не, не дуже багато голосувало людей, всього три людини голосувало. Один сказав strong sell, другий сказав sell просто, треба продавати, і один сказав, треба тримати. За те, що купувати і сильно купувати, ніхто не голосував. Хоча, <laughs> що показує аналітика цього сайту, що найнижча ціна, яка може бути за наступні дванадцять місяців, це дев'ять доларів, тобто вона збільшиться на п'ять відсотків. Нормальна ціна має бути в загальному майже дев'ять шістдесят сім, тобто збільшиться майже на тринадцять відсотків.
І найвища ціна, яку вони там прогнозують собі, це двадцять два відсотки плюсом, тобто десять з половиною доларів. Ось такі чудеса деколи бувають, коли тут всі говорять, що треба продавати, а аналітика цього сайту по іншим показникам говорить, що, мабуть, воно щось виросте. Треба заходити, дивитися, знову ж таки розбиратися. На сайті Finviz, що ж у нас тут за показники показують? P на E дванадцять, в принципі, добре, Forward на P на E ще менше одинадцять сорок сім, P E G завишений два сорок вісім. Інші показники можете собі натиснути на паузу, роздивитися. В принципі, треба компанію аналізувати і дивитися, що там з нею відбувається, що вона зараз останній рік так стрімко падає. Можливо, зараз це буде гарна точка, так сказати, крапка <laughs> для входу в акції в цю компанію, і потім почне відростати. Але, знову ж таки, додатковий аналіз. Завжди робіть додатковий аналіз в будь-якій компанії і ніколи не слухайте або просто мене, або інших блогерів, які розказують: купуйте оце, ось, дивіться, класна компанія. Ваші гроші – це ваші гроші, і відповідаєте за них ви. І за ваші покупки так само відповідаєте тільки ви. Наступна компанія Archer-Daniels-Midland Company. Можна купити за сімдесят один долар. Дивідендна дохідність бачимо на одну акцію один долар вісімдесят центів, тобто в відсотках це два з половиною відсотка дивідендної дохідності в доларах. Як себе компанія вела за останній рік, вона впала на двадцять два відсотки, за п'ять років вона в плюсі на сорок два відсотки і за максимальний період часу вона в плюсі на одну тисячу сто тринадцять. Бачимо, що зовсім недавно, ну от зараз більшість компаній от мають таке падіння на десь на тридцять відсотків. Трішки про компанію. Компанія Archer-Daniels-Midland закуповує, транспортує, зберігає, обробляє та продає сільськогосподарські товари, продукти та інгредієнти в Сполучених Штатах, Швейцарії, Кайманових островах, Бразилії, Мексиці, Канаді, Великобританії та за кордоном. Компанія працює в трьох сегментах: сільськогосподарські послуги та олійні культури, вуглеводні рішення та харчування. Він виробляє, продає, зберігає та транспортує сільськогосподарську сировину, таку як олійне та м'яке насіння. Компанія також займається сільськогосподарськими товарами та кормами і так далі. Ось так виглядає їх офіційний сайт A D M крапка com. Можна зайти собі, перейти, подивитися, почитати, більш детальніше ознайомитись, що у них там, <laughs> що у них відбувається і що вони пропонують. По фінансовим показникам, що нам показує ця компанія. Бачимо, за останні дев'ять років компанія з вісімдесяти одного виросла до ста одного. В принципі, попередні всі роки вони були, можна сказати, на одному місці і йшли, так сказати, в мінус. Тільки останні два роки вони йдуть вперед. За останні два роки вони мають плюс тридцять два і плюс дев'ятнадцять відсотків. Gross Profit так само бачимо, що тільки два останніх роки вони так вирівнялись, не то що вирівнялися, пішли вверх, а всі попередні роки були на одному тому самому місці чотири з половиною. Net income, чистий прибуток, зріс в два рази. Знову ж таки, останні ці, тут уже три роки, бачимо, що у них такі плюси: плюс двадцять вісім, плюс п'ятдесят відсотків і плюс шістдесят відсотків. Попередні роки якось вони там коливались туди-сюди. Кількість акцій, о, компанія робить собі стабільно байбеки, викуповує, було колись там шістсот п'ятдесят шість, зараз п'ятсот шістдесят три. E P S у нас зріс в два рази, хоча знову ж таки бачимо, що всі попередні роки вони стояли на місці, і тільки останній дві тисячі двадцять другий рік вони виросли в два рази. От був, був скачок плюс шістдесят відсотків, плюс п'ятдесят, плюс тридцять. Дивідендна дохідність зростає стабільно, так як це і належить дивідендному аристократу. Вкладка Forecast, прогнози на майбутнє, що нам прогнозує цей сайт. Тут уже ніхто не говорить strong sell, ніхто не говорить продавати, п'ятеро говорять тримати, троє говорять купувати і четверо говорять strong buy, треба купувати, купувати. За наступні дванадцять місяців, що прогнозує цей сайт, що найнижча ціна буде сімдесят п'ять доларів, тобто знову ж таки виросте на п'ять цілих п'ятдесят шість сотих відсотка. Нормальна ціна в загальному має бути дев'яносто три долара і зросте на тридцять два відсотки, що досить добре. Найвища ціна буде, може бути сто шістнадцять доларів, і тобто це буде ріст в шістдесят три відсотки за наступний рік. Поживемо, побачимо. За останні два роки показники досить добрі. Що нам говорить сайт Finviz про цю компанію? Бачимо, що P на E майже десять, Forward на P на E майже одинадцять, P E G не показаний, P на S нуль тридцять дев'ять. Інші показники можете собі бачити, натиснути на паузу, роздивитися. Наступна компанія Atmos Energy Corporation, сто вісім доларів за акцію, дивідендна дохідність майже три долара на акцію, тобто два цілих сімдесят три сотих відсотка. За останній рік компанія себе виросла на п'ять відсотків. За останні п'ять років компанія виросла на одинадцять відсотків. Бачимо, як її коливає туди-сюди, вверх-вниз. За максимальний період компанія виросла майже на тисячу відсотків. І бачимо, так вона більш стабільно щось от йшла, йшла, йшла. В дві тисячі дев'ятнадцятому пішло вниз і потім зараз відростає. Трішки про компанію. Корпорація Atmos Energy разом зі своїми дочірніми компаніями бере участь у регульованому розподілі природного газу, трубопроводах і сховищах у Сполучених Штатах. Він працює через два сегменти – розподіл і конвеєр і зберігання. Сегмент розподілу бере участь у регульованому розподілі природнього газу та пов'язаних з ним операціях з продажу у восьми штатах. Цей сегмент розподіляє природній газ приблизно три і три мільйонам побутових, комерційних, державних установ і промислових клієнтів і так далі. Сам офіційний сайт чомусь не хоче зараз відкриватися, бачимо atmos energy крапка com, тому хто хоче, можете собі більш детальніше в Вікіпедії прочитати. А ми перейдемо до фінансових показників цієї компанії. З дві тисячі чотирнадцятого року до дві тисячі двадцять другого Компанія стоїть на місці, було майже п'ять revenue дохідність, зараз чотири двісті. Тобто якось воно бачимо, що в дві тисячі чотирнадцятому було плюс двадцять сім відсотків і в дві тисячі п'ятнадцятому потім пішло мінус сорок відсотків відносно попереднього доходу, попереднього року. В дві тисячі шістнадцятому знову мінус шістнадцять, потім воно якось плюс дванадцять, плюс тринадцять, потім знову мінус шість, мінус три. І останні два роки бачимо плюс двадцять майже один відсоток і плюс двадцять три відсотки. Gross profit з півтори виріс до двох з половиною. В принципі, тут був якийсь невеличкий ріст. Ну, знову ж таки, все впирається в ці два останні роки, що там було. Net income, чистий прибуток. От тут уже попростіше трішки, з трьохсот майже виріс до сімсот сімдесяти чотирьох. Кількість акцій, ого, тут вони постійно довипускають. Нам, як інвесторам, акція стає не така цінна. І пі ес у них, в принципі, зріс в два рази, з трьох до п'яти і шість. Дивідендна дохідність, звичайно, стабільно росте, плюс п'ять відсотків, плюс сім відсотків, плюс вісім, плюс дев'ять, тобто з цим проблем немає. Ну, як-не як дивідендний аристократ. Вкладочка Forecast нам прогнозує наступне. Зараз ціна сто вісім доларів за акцію. Аналітики ніхто не говорить продавати, троє говорять тримати, троє говорять купувати і двоє говорять strong buy. Купувати, купувати. За наступні дванадцять місяців картинка має бути така, так принаймні аналізує цей сайт. Що знову ж таки, що зараз найнижча ціна, і за наступний рік вона має вирости до ста п'ятнадцяти доларів, тобто зросте плюс шість відсотків. Нормальна ціна має бути сто двадцять два долари, тобто зросте це все на тринадцять відсотків. І максимальна ціна має бути сто тридцять один долар, тобто ріст прогнозується в майже двадцять один відсоток. Сайт Finviz нам показує наступні мультиплікатори, що P на E вісімнадцять з половиною, Forward на P на E шістнадцять, P E G два сорок сім. Коротше, майже все червоне для цієї компанії чомусь, або біле, або червоне, тобто зеленого мало що є. Ось такі дивідендні компанії були в цьому огляді. Напишіть в коментарях, чи ви маєте якусь із компаній у себе в портфелі, чи взагалі щось чули про них. Особисто я не маю жодної із цих компаній. В попередньому відео я там мав одну чи дві компанії, одна з них це була AbbVie. Тискайте вподобайку в підтримання україномовного контенту, підписуйтесь на канал, тискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. На цьому в мене все. Всім дякую, всім па-па, успіхів в інвестиціях.